Алілуя, в ім'я Ісуса, Господь, бо те, що є в твоєму серці. Алілуя, Боже, ти хочеш, Господь, щоб це було на землі, як на небі. В ім'я Ісуса, щоб прийшов мир на землю. Ми кажемо шалом тобі, ми кажемо мир тобі, українська земля. Ми кажемо мир тобі, кожне місто, кожне село, мир, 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 Київ, столиця, мир, мир, шалом. Кажи мир своєму серцю, скажи, я приймаю цей мир, мир моєму серцю, мир моєму дому, моїй сім'ї, мир, Господь, Боже, Ти призвав нас благословляти, Ти благословив наші уста, щоб це були Твої уста, Господь, ім'я Ісуса. І ми благословляємо цю землю, ми благословляємо, Господь, ім'я Ісуса. Нехай ці потоки благословіння, вони течуть в твоє життя. Потоки благословіння, ті, хто є в цьому залі, я кажу, потоки благословіння, вони течуть зараз в твоє серце, в твоє тіло, в твоє життя, течуть потоки життя. Українська земля, потоки життя, вони течуть, вони течуть. Ті, хто зараз в ефірі, ті, хто буде дивитись, я проголошую, я кажу, що це із серця Бога, що життя тече в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Життя витісняє всяку смерть, життя приносить, халілюя, Господа, приносить світло, халілюя, ми створені для Божої слави. І нехай прямо зараз відновиться, відновиться все, що було поламано, все, що було ворогом знищено, в ім'я Ісуса. Я кажу відновлення, зцілення, звільнення, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, жива вода. Жива вода, вона просто наповняє, наповняє, наповняє кожного, хто слухає, кожного, хто чує. В ім'я Ісуса Христа. Да будеш ти зцілений, да будеш ти успішний, да будеш ти благословений, вся твоя сім'я, всі сфери життя. Боже, нехай кожен, хто є в цьому залі, Господь, кожен, хто під дією мого голосу в ім'я Ісуса Христа, нехай кожен увійде, Боже, в Твою Божу волю, в своє призначення. Господь, в ім'я Ісуса, написано, що розцвітуть кості, як молода зелень. Господь, ім'я Ісуса, щоби кожен він був, як то дерево, посаджене при потоках води. Господь, ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Життя приходить в ім'я Ісуса, я кажу зцілення, зцілення в ім'я Ісуса, поклади руку там, де потрібно зцілення. І я кажу, що ранами Ісуса Христа приходить зцілення, ранами Ісуса Христа ти вже зцілений. Просто побач зараз це зцілення там на Голгофі. Ісус уже дав тобі в ім'я Ісуса Христа. Я дякую за цю цілісність, за цю повноту. Повноту Господа в тобі, повноту. І я благословляю тіло Христове, благословляю ми як тіло Христове, що у нас єдність, що є єдність.
В Київській церкві, що є єдність дому Корнилія, що є єдність на Україні, в Божій церкві, в тілі Христовому. Ми дякуємо Тобі, Господь, Ти твориш все нове, Ти відкриваєш ці нові джерела. І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми живемо в цьому Божому потоці. Написано, що світло світить і темрява не охопила. Боже, дякую Тобі, дякую. Ти помісти нас зараз, Господь, на цьому служінні. Більше, більше Твого світла, більше, більше Твоєї любові. Господь, дай нам чути Тебе. Я прошу, проговори на цьому служінні кожному в його серце. Дай відповіді на ті питання, в кого є. Господь, відкрий вуха. Нехай прийде Боже помазання на кожні вуха, хто тут є. Нехай прийде Боже помазання на очі, на серце, на все твоє життя. Халілюя, Бог, халілюя, Бог просто викупає тебе в своїй любові. Халілюя, Бог своїм дощем наповнює тебе. Халілюя, Бог тримає тебе в своїй руці. У нього є добрий план для тебе. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Навіть якщо замедлить, написано це бачення Боже на твоє життя, навіть якщо воно замедлить, воно виповниться. В ім'я Ісуса просто прийми це. Халілюя, Бог веде тебе, Він веде тебе, Він знає, куди Він хоче привести тебе. В ім'я Ісуса Христа я дякую за втішення для України, за втішення для кожного серця, Господь. Ім'я Ісуса, втішення нашим воїнам, втішенням тих, хто загибли, Господь, тих, хто загибли, Господь, мирних і військових, втішення цим серцям, втішення тим родинам, Господь, залікуй їх рани, Господь, ім'я Ісуса, забери, Боже, все, що не Ти дав на цю землю, забери, Боже, ці тягарі, забери цю війну з нашої землі, Господь. Ми вручаємо Тобі цю землю, ми вручаємо Тебе, Тобі себе, Господь, ім'я Ісуса. Ти вірний, Господь, ми любимо Тебе, ми благословляємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, амінь.
Амінь.